Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Ми завітали до Захарівки у розпал зими та блекаутів. Як місцева влада допомагає пережити цей складний час своїм мешканцям, розповів голова Олексій ОСІЙЧУК.
Коли ми приймали бюджет селищної ради на двадцять третій рік, ми також прийняли програму для підтримки пенсіонерів кому за вісімдесят. Ми будемо доплачувати щомісяця грошову допомогу триста гривень, кому за вісімдесят п'ять – чотириста гривень, кому за дев'яносто – п'ятсот гривень і кому за дев'яносто п'ять – по тисячі гривень щомісяця. Сьогодні над цим вже працюють старости, ми здають документи в соціальний відділ, і ми плануємо, що до кінця місяця вже кожен пенсіонер, кому за вісімдесят, отримує таку грошову допомогу. Звертаються до нас депутати, старости. Можливо, при виконанні бюджету у двадцять третьому році ми плануємо також допомогти нашим пенсіонерам, кому за сімдесят п'ять.
З двадцять третього січня школярі Захарівської громади повернулись за парти. У трьох навчальних закладах підготували укриття в селах Йосипівка, Павлівка та філії в Новозаріцьке.
У нас у двох гімназіях, це Карабаново і, і Майорське, немає сховища. Ми плануємо зараз зробити документи і будемо вирішувати, чи це будуть кошти з обласного бюджету, чи це будуть кошти селищної ради. В цьому році також плануємо для закладів освіти закупити оргтехніку, провести капітальні ремонти дах, даху в гімназії села Карабаново, села Майорське і села Новопавлівка. Минулий рік закупили в кожний освітній заклад генератори. Також багатопрофільна лікарня і первинка наша також є генератори. І нам генератором допомогли Роздільнянська районна державна адміністрація та обласна державна адміністрація. Всі школи забезпечені генераторами. Там, де нема сховища, будуть по змішаній формі навчання, але ми ставимо завдання перед директорами та і просимо батьківський комітет проводити роботу з батьками, щоб діти йшли очне навчання. В грудні місяці при плануванні бюджету заклали кошти на харчу-, безкоштовне харчування дітей перших-четвертих класів. Ми збільшили із двадцяти п'яти гривень до сорока гривень, а дитячих садо-, садках з тридцяти до п'ятдесяти гривень в день.
А ще в Захарівці запустили соціальну програму для літніх людей. Тут ходить безкоштовний автобус, яким можна дістатись до ринку чи лікарні та повернутись додому. А вже в цьому році місцева влада готується здійснити проект із водозабезпечення та освітлення своїх сіл, бо тут вірять, що перемога вже близько.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.